Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, хриплий Донецький, але я все одно вітаю вас на новому відео. Контора черговий раз облажалася. Ви здивовані? Ми з Твічом ні. Тому що вони викатили нам СБЧ на героя і СБЧ на ікону, які ми чекали о 21:00 за київським часом, як має виходити новий контент через переведення годинників. Втім, ми отримали його о 19:00, лише на 2 години раніше. EA робить так, як робить, але ми оперативненько зібралися з козаками і готові вже відкривати ці піки. Але перш ніж ми почнемо, невеличке прохання до вас. Якщо ви дивитесь це відео і вам тут цікаво, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, зростання каналу трошки призупинилося після Team of the Year. Відео такі по статистиці дивиться приблизно 5 тисяч людей. І 40 з них відсотків не підписані. Якщо хоча б 5%, кожен 20-й натисне підписатись тих, хто подивиться це відео, це буде плюс 100 підписників до каналу і плюс настрій для мене. Допоки YouTube передає вам привіт, ми з вами готуємось відкривати перший пік на сьогодні. Це буде ікона, в яку додали FUT Future Stars картки, не прибравши Thunderstruck. І це дуже добре. Ціна піку 332 тисячі монет. Його зменшили. 72% лайків на футбіні. В нас перший, пане MHD Beowulf, якому ми бажаємо успіхів. Twitch передає привіт Ютубу. Або Ютуб Ютубу. Яка нахрен різниця? Полетіли, успіхів тобі. Let's go! Два Future Stars одразу, і я пішов дивитись ціни. Ну, ця Сміт була непогана на початку. Недвід то таке. Келі Сміт, вона точно непогана картка. Але 170 тисяч монет. Який жах. Вона тільки коштувала 280. То Бутра тут найкраще, чи що? Ну, я брав точно Сміт, слухай. Він бере Сміт. Тут немає Future Star Кройфа, але є Thunderstruck Кройф, якого минулого разу в нас, по-моєму, не було. Чи був? Ні, не було базового. Ну дайте йому Кройфа. О, ні, о, ні. О, ні. О, ні. Оце прям срака. Це прям срака. Вау. Гром, не знаю, від чого голос сів. Не знаю, просто прокинувся такий голос. Пане Спілберг, успіхів вам. Team of the Year. Але. А чого він в тебе не в складі? В тебе дублікат Team of the Year і він untradeable. Ай, контора, ну яка срака. Ну це буде Team of the Year, перша на сьогодні, але він бере Стоїчкова. Тому що він хоче отримати свого куміра. І, можливо, тут буде хтось краще, ніж Радамель Фалькао. А можливо, і ні, у Фалькао непогана картка.
Ну, Ерік Кантона Thunderstruck, напевно, тут вибір, але в його склад він так собі залетить. І я бачу, в нас же нові фаворити, да? Ріно Гаттузо. До речі, цей Гаттузо, ну, в тебе є Макеле. Я чув про нього непогані відклики про цього Гаттузо. Він дешевий, але, ну, як картка непогана. Я чув, ну, але в тебе Макеле. Та бери, напевно, Кантона. Ха, і ми будемо любити тобі трошечки більше. Давай. Дайте мені, дайте його мені, будь ласка, йому він не потрібен. Дайте мені Стіві Джі. Я буду збирати цей пік всі рази, що є, тому що Стіві Джі, о, як я мрію про цю картку. Він класний, до речі, він дуже класний, цей Стіві. Він high-high work rate, він 4-4 зірочки, він Gullit Gang по статам, йому тінь кидаєш, і він полетів 300 тисяч монет. Ціна це буде габела, але картка класна. Я брав Стіві Джі. А ми побачимо, що тут буде за ікона. Чи може він хоче Кройфа Thunderstruck? Ще один Стіві Джі. Контора, дайте мені. <laughs> Я розумію, що для вас це не така крута картка. Я розумію, що лише 300 тисяч монет, але повірте мені, він класний. В нього два крутезні плейстайли, і це прикольна картка. Ще раз вітання. Ви в ефірі, в етері, як кажуть контрстрайкери. <clears throat> То що буде у вас? Окей. Чаві Ернандес. Другий Team of the Year на сьогодні. Ще є Касільяс, але він в нього є. Це взагалі-то було б дві перемоги одразу, але ми отримаємо містера Чаві Ернандеса. Мені, по-перше, погано. По-друге, людям теж погано таке дивитись. Стіві Джі черговий. Прикиньте, третій Стіві Джі. А мені випаде три габели. Зараз прийдемо. Пане Маджі і його Кларенс Зейдорф, Петер Чех, Team of the Year. В тебе найкращий воротар в цій грі, я тебе вітаю. Але він думає, а що тут думати? В тебе Вандерсар є чи що? Диви, не перетруси, пам'ятаєш правила? Все майже так, як в туалеті. <laughs> Давай. Джан Франко Дзолла, Team of the Year і Ерік Кантона, Thunderstruck. Я не бачив твій склад, але я б точно брав Джан Франко Дзола. Фінеси після патчу летять неймовірно. Але, можливо, ти вболівальник Манчестера. Кого? Ширера? Ти що? Вау! І ікона Стіві Джі, Рауль Гонсалес Бланко і Карлес Пуйоль. Він бере Рауля. І це, я не знаю, чи перемога, до речі, чи ні. Але це три прикольні картки. Ми знаєте, мені здається, що вони підкрутили ну, ймовірність на FUT, як їх там, Future Star ікони? Пане XAVR. Джан Франко Дзола Team of the Year і Стіві Джі. Слухайте, ну в мене сподівання, що мені буде Стіві Джі. Він думає. Я б, до речі, подумав, бо це Team of the Year, але Стіві класний опорник. Тут питання твого складу. За кого ти більше хочеш пограти? А разом з Муньосом іде. Хто в нас іде? Пане Назар. А ну давай. Team of the Year, Дзола. О, Ману Петі, це крутий опорний півзахисник. Слухайте, ну сипи непогано. Шостий Team of the Year. Вони що, зробили це якось за ціною? Team of the Year більше, ніж Габел. І ще й Петі. Ну це важкий вибір, тут подумати можна. Давай, успіхів тобі, лютий 10 років. До речі, це, напевно, дебют, не пам'ятаю такий нікнейм раніше, або ти прикалуєшся, ано. Кафу! Thunderstruck Кафу! Я дивлюсь Недвед, Єро і такий let's go. Нормально ти так увірвався. Вітаю. А ну-ка, успіхів тобі. Сол Кембл, ну не той захист, на який ми очікували, і Рауль Гонсалес Бланко. То, напевно, треба брати Рауля просто як fodder в твій склад. Ну, сюди потрібно. Просто сам ваш там конторний Всевишній казав сюди R9 TOTY. Рівалдо! Ух ти! Слухай! Слухай! Слухай, а це цікаво, я забув, що він тут є. А він 4-4, да? І він непоганий. 500к? А чого так дешево? Зараз зніму Кіпурій. Зараз подивлюсь ікону і буде Кіпурій. Ну, то, як я от. Ідіоти. Давай, не можу грати, на жаль, але я бажаю тобі успіхів, щиро. Ай-яй-яй, ой, слухай, це поганий pick. Вже всі мають кращі версії. Ну ж ні, має тільки Стоїчков кращу версію, ну але. Ну Стоїчков це ну куди вже на поточному етапі гри. 90 лише. Він бере його. Я брав Гаттузо, до речі. У нас наступний pick на прекрасну нашу ікону. І тут є кого підсилювати насправді. Кантона, Креспо і Пуйоль. Ну поки я бачу, що дуже багато Future Star ікон, але вони не те, щоб дорогі. Пуйоль картка непогана. Але в тебе там, ну куди? В тебе там ти береш Пуйоля. Окей, цікаво. Цікавий вибір. Так, окей, друзі. Наступна спроба. На консолі ми поки не бачили топових дропів, да? Чи бачили? Окей, перший раз. <clears throat> SN Team of the Year.
Це класно. Слухайте, TOTY ледь не більше, ніж Габел. Ну що, пане Жура хоче Пуйоля. Дайте йому Пуйоля. Слухай, Рівалдо теж за Барсу грав. І це теж перемога. Да? І Джанфранко Дзола. Тут і Team of the Year, і перемога. Слухайте. Все, футбол закінчився. Чекаємо на козаків і на ваші піки. А поки відкриваємо наступного куміра. О. О, яка срака. О, це дупа FC. О, я такого не бачив давно піку в цілому. Аж погано стало, слухай. Аж погано стало. Друзі, черговий пік. Полетіли вболівальник Роми, що отримає? Прикиньте, Рівалду дублікат. Прикинь. А як так? А він в тебе untrade, да, 100%. Я ніколи в житті не бачив в складах суперників Рівалдо. Ніколи. Давай, auf Transferliste. Ну це не той Шабі Алонсо, контора. Ну це теж дурня, друзі. Це щось дві габели, да, в нас за три піка були. Прям катастрофи. Ну, Єра — це катастрофа. Пане Едік, вітаємо вас, постійно даєте шерплеї. Дякую вам за контент. І чергова ікона. Полетіли, успіхів. Карлес Пуйоль, напевно, треба брати його. Але декілька піків, які мені прям не подобаються. Таке враження, що таймінги змінились. Друже, бери сам, я не лізу. Я брав Пуйоля, бо Ширар це таке. І ось він. І ось він. Готовий з нами вриватися. Давай. <clears throat> Ну, щось погано прям пішло, чат. Юго Санчес найкращий. Ну, це габела за габелою. Треба якось змінити це. Зідана Future чи що? Добре, почекай. Тут в нас. Окей, три валета. Фернандо Торреса я брав, напевно. Але якщо тобі він в склад не залітає, то йди просто на рейтинг. Це буде габела. Пане, пане, Destroy God. А я не знаю, в тебе вже і буде Яремчук. Найкращий форвард, best forward in the game. Нащо тобі ще крута ікона? Окей. Ель Ніньо Торрес, Майкл Оуен і Лаудруп. Чат, ну ікони відкрутили офіційно. Офіційно відкрутили.
<laughs> Ну, напевно, треба Торреса брати, да? Народ хоче Наві, а ми хочемо ікону. І ми хочемо перемогу Наві також. Окей, містер Гаринча і не базовий, а Winter Wild Cards. То є перемога. Нарешті. Нарешті. Let's go. Ярмоленко і Тимчик. І Роналдіньо сюди, на базу. Слухай, ну Карлес Пуйоль, це в принципі, диви, це одноклубник Роналдіньо. Вони разом грали. Вони разом грали. Це майже, погодься, майже, дуже близько. А, буде на Ютубі навіть, то чат, дивіться на Ютубі навіть. А ми тут беремо не знаю кого, бро. Бери сам, я не лізу. Напевно, що якщо пограти, то Пуйоля для душі. Якщо fodder, то Ван Бастен. Норм, дякую. Дякую тобі за контент величезний. Дякую. Ану, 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 диви, диви, ти диви. Ля, тепер то я трусив, тепер він почав трусити. Слухай, а ми кажемо, не перетруси, то треба було перетрусити. Ще й Дзола TOTY. Ні хрена собі там пік. Прикиньте. Ля, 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 ля. Диви, що робив, диви, що робив. Давай. А кого ми тут можемо ще з українців потягнути? Вже нікого, да? Сандер Страки, я вже забув, що вони тут є. Ну і, на жаль, це лише Неста і Перес, обидва з яких мають кращу версію. Це Абела, друже. <clears throat> Це повна Абела. Так, пане Укубах. Я завжди так м'яко твій нік читаю. Успіхів тобі. О, ні, ну це погано. Друзі, ну щось таймлайни, таймлайни. Ну, я брав би Клозе, тому що його можна використовувати як Джокера. І Джормен Кроси на нього робити. Але ну таке, чесно кажучи. Таке, таке, таке. Мені шкода. І купа дублікатів, і ще більш суворий голос. Я вже як робокоп розмовляю, чат. Та давай вже відкривай, поки я ще можу розмовляти. Штучний інтелект з тобою. 23 сторіччя. І все, до побачення. <clears throat> Черговий кумір, друзі. Полетіли. Успіхів. Ван дер Сар і Дід'є Дрогба. Ми їх не бачили обох. Я думаю, що Ван дер Сар, да, очевидний вибір. Ван дер Сар назавжди перемога, тому що Ван дер Сар воротар. Воротар — це перемога. Там і Дрогба має бути перемога. Пане інсайдер, ми у вас. Дякую вам постійно за контент і успіхів. Окей, Team of the Year, Чаві Ернандес. Нарешті ще одна Team of the Year, ще й воротар один з найкращих в грі. Друже, обирай сам.
Це непогано. Тут можна прям дві картки брати. Я вважаю, ми всі погоджуємося, що тут має бути три габели, вірно? Прям без питань. Просто три. Ано, давайте. Отак от. Раз, два, три. Хоп, йому три габели. Ано. Слухайте, він ловить дублікат Team of the Year Джан Франко Дзола. Але ну, а хто б сумнівався, що дублікат? Він йому просто навіть в резерв не залітає з таким складом. Ну то які питання? Ха-ха. Молодець. Просто FC повага. Не відкрив, прийшов, каже, давай до Діскорду знов, щоб побачити Девіда Бекхема версії Future Stars. Let's go! Не дарма чекав. Бекс. Таким голосом Бек сказати ще, напевно, пафосніше, да? Девід Бекхем версії Future Stars. Я хочу тобі колись витягнути гравця Full Crack, коли він буде в якійсь special версії. О, оце, ну, норм Блазеус, розумієш, трохи побігає. Бро, Full Crack, це претендент на найгірший пік, до речі, да? Пане Котовський, просто побажаємо вам успіхів і поглянемо на три версії, до речі. По-моєму, перший пік з трьома версіями. Без Team of the Year. Ну, це Габела, але Габела, за яку можна побігати. За Клозе або за Карлеса Пуйоля. You never know, you never know. Петер Чех, дублікат. Цікаво. Цікаво, контора дає Team of the Year. Дуже багато дублікатів. Він відійшов, напевно, да? Ні. Ось він. Лордерон. Давай. О, ні. Це срака прям. Тут не зачепитися. Слухайте, якщо б така габела, то, знаєте, ну, вже б падав умовний Пуйоль. То там хоча б можна було за Пуйоля побігати, нова картка. Да, я згоден, половину продам. А в нас чергова ікона, і це Сміт і Вандерсар. Одразу дві картки, за які можна грати. Це буде перемога, тому що Вандерсара завжди рахуємо в перемогу, бо воротар для багатьох найкращий в грі. Але ти обирай сам, напевно. Може, тут більше пощастить, бо в першому таке. Ерік Кантона Thunderstruck. На ПК це перемога, ну але не в його склади, друзі, не в його склади. Взагалі не в його склади. Ось він, ось він, ось він. FC, FC пиріжечок залітає, і ми отримаємо тут. Тут теж майже вся Рома. Но кого? Ай, Павел Недвед, ні. Ну, картка непогана була, коли вийшла, але не на поточному етапі гри я б теж брав виключно fodder.